Народ, вітаю вас. Народ, хочу з вами, знаєте, про що поговорити? Про знайомства сорок плюс. <laughs> Я окунувся в цю пучину. Трошки хочу своїми думками е, і спостеріганнями по- поділитися. Коротше, це така жопа, я так зрозумів. Я бачу багато роликів, які писали свої враження, я скажу про себе. Ну, по-перше, сорок плюс. Я зареєструвався на Давінчик, телеграм-бот, е, Данчик мені скинув, і Tinder. От, Давінчик, е, ну, коротше, там листаєш, фотографія, опис якийсь, хто подобається, хто не подобається. Е, і він же ж тобі твоїх ровесниць пропонує. Ну, знаєте, і сорок плюс це тьотки. Я для себе відкрив, знаєте, що твої ровесниці — це тьотки. Це тьотки, на яких, е, ну, ти в житті не зупиняєш погляд. Ти просто, ну, якби їх не помічаєш як об'єкт вождеління, <laughs> не розглядаєш їх як. Ну, я розумію, що і мені якби не вісімнадцять і не двадцять п'ять. Ну, все одно якось я, я звертаю увагу на красивих молодих дівчат, но я не звертаю увагу на тьоток, я вам чесно скажу. Ну ладно, тьотки то хер з ним. Які там запроси, це ужас. Тільки серйозні отношения, тільки там все серйозно, створення сім'ї. Ну там дев'яносто відсотків такі, все, ті, ті- все тільки серйозно. Там женатих ниже ста сімдесяти чи ста вісімдесяти не безпокоїть, малолеток теж не безпокоїть. От я дивився, теж там пишуть, е, ну, тьотки, малолеткам не дзвонить. Блін, та мені е, важко лайк поставити. Блін, що, малолетка буде тьотки писати? Ну, чесно, який то бред. І оці всі серйозні, у всіх, ну, в основному, якби вже всі з дітьми, в основному там уже всі розведені, там є діти, більше не планую, ну, в такому плані. От, ну то ладно, ну я ж кажу, ну, ну я просто в шокі. От, знаєте, якщо порівняти дівчат з машинами, то, ну, вісімнадцять років будь-яка дівчина — це як нова машина.
Це, ну, може бути різної марки, там може бути Hyundai, Renault, Mercedes, B M W, Honda, Volkswagen, що завгодно. Ну, нова машина є нова машина. Її всі хочуть, вона класна. Вона не затаскана, вона не залапана, вона там не ходила по рукам, по кучі хазяївів, які її у- убивали, її заїздили її повністю. От. Ну, ну, потім з часу, як машина, ну, я навіть Ланоса за десять тисяч доларів нового купував і радий був йому неймовірно. От. Ну, а потім уже, знаєте, коли сорок плюс, це як мій Ланос, ну, <laughs> нікому не нужен. Стоїть і ніхто ним не цікавиться. І, ну, я ж розумію, якби я ж його не поставив за не за десять, а за вісім тисяч доларів. Я його за півтори не продам. Так і само ж оці тьотки, ну, вони хочуть продати себе як е, нову машину, ну, трошки з невеликим, з двадцять відсотків, знаєте, на, з них. Ну, так же не буває. Ні, ну, це, ну, дев'яносто відсотків. Є десять відсотків адекватні, там, або дружбу, або е, пропонують, або ще там мені сподобалось вообще шикарно. Е, одна написала F W B, F W B. Я ще й пишу, а що це таке? Е, Friend with benefits. Дружба з бонусом. <laughs> Думаю, ну, от, блін, ну, от нормальна реальна схема. Я її, правда, не роздивився. Ну, взагалі нормальна реальна схема. От для такого віку, тому що, ну, коли ви пишете там е, друж, е, этот, створення, як там, створення сім'ї, там, серйозні відносини. Ну, я не розумію, як це може бути вже в такому віці. Знаєте, от, ну, для мене серйозні відносини — це коли ти там двадцять-двадцять п'ять років зустрічаєшся з дівчиною, одружуєтесь, народжуєте дітей, будуєте квартиру, робите ремонти, заводите кота, купуєте машину, берете кредити, е, знаєте всіх мамочок е, на дитячій площадці, водите дитину в школу, там, жрете <laughs> кучу, п- проходите кучу негараздів разом. Ну, це серйозні відносини. А коли у тебе вже величезний бекграунд за твоєю спиною, у тебе свої діти, свої якісь, блін, е, не знаю, мені здається, тут, е, хоча, ну, н- якби я можу бути неправ, це просто моє, якби таке суб'єктивне, суб'єктивна точка зору, в якій я трошки <laughs> застряв. Ну, в Тіндері більш прилічніші люди. І я, знаєте, замітив, ді- ну, дівочок там просто куча, куча таких і класних, є сорок, там от в Тіндері особливо сорок, такі всі, блін, всі со спортзала, всі підтянуті, всі там багато немає дітей, там хочу дит- дітей, хочу сім'ю. Ну, такі тридцять вісім років, тридцять дев'ять, сорок, виглядають вообще охеренно. От. Е, Ну, знаєте, я, я їх некоторих лайкав, но отклика, ну, не було. Ну, я й розумію, що якби там я таких дівочок не потягну і не збираюсь тягнути. Ну, нахер вони мені. Е, ну, я не знаю взагалі, нужен мені хтось чи не нужен. Я просто, якби, просто поцікавився цією темою. Ну, самому теж скучно, якби, ну, я полистав, перелистав пів Києва. І вони там совпало пару, пару пар. А, ні, я розповім вам, я роз, там спілкувався з однією із этого, із Да Вінчика. Коротше, дивлюсь, лайк поставила мені, зайшов, там фото профіля, ну, якесь таке розмите, хер поймеш хто, ну, думаю, ладно. Ну, так, чисто, знаєте, е, от ще хочу сказати, що ну, тобі на цих людей насрать, якби на всіх. Ти їх листаєш, ти спілкуєшся, ти, ти їх вообще всерйоз не восприймаєш, це якісь такі полуботи, полу, полу, полу непонятно хто. Ну, коротше. І е, це ж, е, я ж їй пишу цій дівчинці, кажу, а ви з- лайк е, з серйозними намірами ставили чи просто так? Ну, вона ж така пише, типа, «З- ідемо завтра в ЗАГС. Та я ж їй пишу, та ні, не підходить таке, таке не підходить, не устраює. А вона ж там щось пише, не, не пам'ятаю, що, коротше, пише, а ти одружений? Ні, ка- ка- каже, а чого не устраює, то, що ти одружений, отак от вона пише. Пиш, кажу, ну да. А, типа, а чого ти тут? Ну, кажу, дружина в Німеччині, а я тут. <laughs> Тобто дру- ти воюєш, а дружина в Німеччині. Кажу, я не воюю і тут, а це проблема. Та ні, не проблема, проблема в тому, що ти одружений. Ну, я такий, знаєте, думаю, блін, хрен його знає, що тобі написати. Кажу, ну, зато я мужик нормальний. Ну, це її, походу, заділо, вона ж продовжила роз, розп- розпитувати за себе. Кажу, ладно, ну, я, за, я вечором собирався їхати, коротше, ладно, поїхали. Більше я їй не писав. Ну, тобто, ви зн- ви знаєте, до, до цих людей з Тіндера, з- ну, таке відношення якесь вообще, ну, наскільки несерйозне. Ну, може, це в мене так. Не знаю, я, ну, я недавно там, я просто, ну, мені чисто цікаво стало. От, е, н- абсолютно. Тому що коли ти в житті спілкуєшся з людиною, от в таксі я часто знайомлюсь там з дівчатами, е, і е, ну, коли ти в житті спілкуєшся з людиною, ти е, відчуваєш її якби енергію, ти відчуваєш її е, настрій, її якийсь, от, знаєте, якусь ауру людини, ти прям відчуваєш її. І на багато речей, там, на її зовнішність, на її якісь ті, ти, ну, це якби второстепенне, коли ти общаєшся з людиною вживу, ти її зовсім по-іншому сприймаєш. Воно, якби спілкування в інтернеті, воно, ну, я не знаю, може, я із старої школи, Ну, в мене зовсім це не виходить. Я якби не сприймаю людей з інтернету як, ну, за якихось реальних людей. Ну, правда, в житті я, ну, спілкуюся досить, ну, і з тьотками, і, ну, і вони цікаві, нормальні, класні, знаєте, бувають. Ну, реаль, в реалі все по-іншому. Ну, реальне життя від онлайн зовсім по-іншому відрізняється. І знаєте, от я щас це, я це відео знімаю на нудистському пляжі. І коли літом я сюди їздю, я тут загораю іноді. І коли я буваю тут літом, ну, я бачу тьоток, ну, роздягнених, і, ну, вони досить, ну, такі сексуальні, привлекательні, нормальні, якби. В одежі ти на них не глянеш, а якби в, в реальності підуть. Блін, я, ну, я чесно, я, я вибачаюсь, якби, за все, що я тут кажу. Ну, я відкрита людина, я якби кажу, як є. От. Е- Коротше, ну, в житті все трошки по-іншому, чим, ніж в этом, ніж в інтернеті якось виходить. Я, я навіть не знаю, виклад, а виложу цей ролик чи ні. Ну, я щось тут такого всього наговорив. Ай, блін, ладно, про щ- на що ми зупинились? Коротше, немає якоїсь от середини такої. Е... А, мені ще школьниця дзвонила. Тоже на Да Вінчики мене <laughs> з якимсь другом своїм. Е, створили групу і дзвонили, давай дружить, знайомитися. Ну, я чую по голосу дитина. Вона мене попросила свій інстаграм, і, ну, я їй скинув, якби, вона така: скільки тобі років? Кажу, сорок три. Вона: ого. <laughs> Кажу, ну да, сорок три. О. І в мене ще, знаєте, є, напевне, проблема для інтернету цього спілкування. Ну, я аномально чесний, я не люблю брехати, мені це ви-, виникає дискомфорт, знаєте, як м-, моїй душі некомфортно, коли я щось кажу неправду. Це просто, я, ну, я практично завжди відкритий, я, ну, я не люблю брехати нікому нічого, просто, ну, навіщо? Я не хочу ні на кого ніяке враження скласти там, ні, я ні перед ким не хочу там се-, із себе строїть, там, казна що. Просто, ну, я, я, я якби відкритий, я кажу, як єсть усе, без, без прикрас усе. І мені, напевно, буде <laughs> складно, тому що, ну, люди, люди в основному усі пиздять. І мені, мені, я так думаю, що буде складно знайомитися і, і, і спілкуватися. Ну, не знаю, коротше. У мене це так, чисто, чисто спортивний інтерес якийсь, ну, просто цікавість якась хер його зна. З одного боку, а з іншого боку, ну, якось скучно стало, хто знає. Вроді життя якби спокійне, нормальне, я абсолютно всім довольний, за-, задоволеним життям, в мене воно таке збалансоване, я, ну, якби сам собі хазяїн, такий релакс, знаєте, ну, все одно, ну, якихось емоцій, емоцій не вистачає ці якоїсь е, ну, іншої енергії не вистачає, тому що це зовсім, ну, зовсім інші, якби, жінки, це зовсім інші люди, зовсім інші полярності. І, е, ну, тебе як, як не крути, тебе тяне до них. Ну, тяне, якби, знаєте, не, не те, щоб, ну, як, е, не те, що близько, но все одно, все одно ти про них думаєш. Природа так с- створена, нас так створила, що ми вроді як повинні один до одного тягнутися. Але знаєте, яка зараз от головна, буду заканчувати, кончать з цим всім. Яка головна от проблема у дівчат, от я бачу? От е, під час повітряної тривоги, знаєте, от ти коли їдеш по навігації, твоя точка починає її кидати із сторони в сторону. Ти не розумієш, де ти. От локація просто збивається, і воно може тебе навіть в ін- в іншу країну пере, перемістить твою точку. От мені здається, зараз у дівчат от так, от у них збилась точка, де вони знаходяться. От вони просто їх кидає отак, от вони не можуть оприділитися з маршрутом, оприділитися зі своєю позицією, локацією. Їх просто от вони у всесвіті, їх кидає. І от вони загубилися. Мені здається так. <laughs> Не знаю, так. Може, ну, може це, я ж кажу, це я так бачу, ну, просто дев'яносто відсотків якби шлюбів, які розірвані, вони за ініціативою жінок. Ну, так підсумуємо, якби жінки в більшості е, випадків поз- зруйнували всі сім'ї свої із-за того, що в них збилась геолокація. А, те, що вони хочуть час по новій знайти, ну, чесно, сорок плюс е, дівчина — це вже так, на любителя, це вже, ну, її вряд ли сер- серйозно хтось буде сприймати, сприймати так, як її сприймав чоловік, від якого там вона народила дитину чи ще щось. Тому що, ну, так воно і є. Е, Жінки, і, ну, дівчата, які молоді, там, в них красиве тіло, не, незаймана енергійна душа ще, знаєте, якась, ну, така, знаєте, без, без оцих усіх багів, без оцих усіх е, зас, за, засраної оперативної пам'яті. Без, ну, вони класні, вони, ну, на них усі дивляться, тому що це класні молоді дівчата і хлопці з грошима. Тобто, ну, суспільство якби заточено наше дивиться, дев'яносто відсотків хлопців дивляться на молодих, красивих, там, підкачаних дівчат, які, яких там десять відсотків із всієї маси, а дівчата в основному дивляться на заряжених, е, красивих, е, з баблом е, пацанів, яких теж там десять відсотків. І оці е, сто, і, і кожна оця от група людей величезна з, е, фокусується на десяти відсотках тих і тих. А основна маса дев'яносто відсотків, ну, не, с- ну просто, блін, нещасливі. Такі думки. Якщо я виложу це відео, з вас лайк, блін. То що я тут, блін, всю душу вилив вам. Пока.